Друзі, вітаю! Джозеф Байден одразу після вчорашньої відставки заявив, що хоче бачити його наступником Камалу Харріс, свою віце-президентку, яку він насправді дуже сильно булив, не випускав на передову, не давав їй можливості розкритися як політику. Колишня прокурорка з Каліфорнії не могла навіть нормально зайнятися всім тим, що на неї виписали, але прийшов час, він каже, все, хочу, щоб була замість мене тільки Камала Харріс. Ну і одразу багато губернаторів, депутатів почало її підтримувати. Всі, окрім Барака Обами, того політика, в кого Байден був віце-президентом сам, його колишній шеф, але політика, якого Байден підозрює, власне, у всіх цих кулуарних іграх і демократичному заколоті. От так от. І, власне, Обама каже, слухайте, ну це все прекрасно, він може визначити, що Камала Харріс замість нього, але це має визначати партійний з'їзд і партія. Отак от. І тут пішов <laughs> розкол в демократів. Давайте це проаналізуємо, хто реально може бути, зможе Байден дотиснути чи зможе Обама дотиснути. Давайте розставимо крапки над «і», але два прохання. Перше, підпишіться на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти, тому дуже принципово важливо, щоб ви саме зараз підписалися. Друге, що я вас надзвичайно сильно попрошу, це зробити донат для спецпризначенців на південь. Купуємо мінімум двадцять п'ять потужних дронів камікадзе, які літають майже на вісімдесят кілометрів, несуть шість-вісім кілограм заряду і роблять потужну роботу. Власне, їх ми будемо купувати на один мільйон гривень, тому банка, картка, PayPal, все в описі, закидайте. Ну а ми з вами давайте це проаналізуємо. Тому що світові лідери привітали Джозефа Байдена, сказали, дякуємо, що ти поставив загальні інтереси і глобальні, і європейські, і українські, і свої власні, <coughs> чи ще так, і свої партійні вище, ніж власні. Ну і дійсно прийняв рішення на користь якраз таки колективу, на користь е, всіх інших. Ну і зняв свої амбіції з гри. Але Джозеф Байден, знявши свої амбіції з гри, все-таки подумав, що слухайте, давайте зіграємо в внутрішній сценарій. Ну, наприклад, окей, я знімаюся, я йти не буду, але я хоча б можу визначити, хто буде замість мене. Тим більше є посада віце-президента. А, до речі, щодо посади віце-президента. Республіканці вже почали кричати, ну раз він не балотується, то чого він сидить в кабінеті? Взагалі хай виходить. Хай виходить, переговори вести він не зможе, допомагати в війні він не зможе, слабка качка, залишай кабінет. Тобто республіканці його піджимають, деякі демократи теж говорять такі штуки. Ну, ну, я, я такі історії чув від республіканців ще раніше, що, мовляв, якщо він здасться, ну, не піде на виборчу кампанію, ну, значить, треба виходити із кабінету, тому що все-таки треба передавати тому, хто буде балотуватися.
Одним словом, світові лідери привітали і Володимир Зеленський, і прем'єр-міністри Британії Стармер, і, наприклад, прем'єр-міністр Чехії, і прем'єр-міністр Польщі. Тобто, ну, дійсно, всі світові лідери, демократи вітають це рішення, кажуть, що молодець, думав не про себе, думав про інших, про демократію. І це насправді дуже-дуже круто. Круто все, окрім одного моменту, що губернатори підтримали, сто сімдесят вісім республіканців підтримали, а, наприклад, Барак Обама підтримувати його взагалі не хоче. І сказав, що тільки партійний з'їзд, що тільки партійний з'їзд може зробити те, що хоче зробити Байден сам. Він каже, ну слухайте, ми ж про демократію, про колектив, коли всі вирішують, а не одна людина. Так, це віце-президент, але це не кандидат від партії, єдиний, хто може виграти Трампа. Бо є соціологія, її паралельно теж красиво запустили. Ця соціологія говорить наступне, що Камала Харріс не перемагає Трампа. Камала Харріс програє на два відсотки. Трамп сорок сім, Камала Харріс сорок п'ять. Перед цим Ненсі Пелосі, друга людина, яку Байден підозрює в партійній зраді, яка носила йому соціологію, показала, що є інші кандидати, які перемагають Трампа. І тому партії для того, щоб об'єднатись навколо єдиного кандидата, треба, щоб він на кілька пунктів мінімум переважав. Так, я розумію, в чому сьогодні полягає план Байдена. Він хоче зберегти свій спадок політичний, можливо, навіть десь сімейний. Він хоче свою кандидатуру, яка буде завдячувати виключно йому, а не всій партії. Це перше. Друге, він хоче людину, яка може зараз мати і на два відсотки, можливо, і менший рейтинг. Але коли вся партія включиться, тобто він хоче зманіпулювати партію, хочете перемагати, ну так включайтесь для неї, робіть неможливе. Ну от, але партія каже, ні, ми хочемо нормально провести вибори, так, напрягтись, але не виходячи за рівень можливостей, бо можна за нього не вийти і програти. Тому вони кажуть, одразу треба ставити кандидата, в якого може бути кілька пунктів вище, ніж Трампа. І такі є. Тому внутрішній сценарій, коли Байден сам визначає, багатьом партійцям не підходить. Е, ну і ще цей тур інтриги, він насправді показує, що в демократів є певні проблеми, вони розділені, е, республіканці навпаки об'єднані. І це зараз те, що відрізняє обидві партії, це те, що зараз відрізняє два табори. Але демократи, коли визначаться з єдиною кандидатурою, більш ніж впевнений, що будуть єдиним, цілим, монолітним, потужним гравцем, який зможе дійсно дати бій в кампанії. До речі, прокоментували навіть росіяни. Пєсков <laughs> вийшов на сцену, сказав, що слідкують, чотири місяці – це дуже багато, можна ще багато чого зробити. Вони будуть шпигувати як тільки можуть. Більше того, між рядків читається, що ще й будуть втручатися. Їм ця історія, що Байден знявся, явно не подобається. Загалом їм і сам Байден не подобається.
Але ми точно знаємо, що навіть попри це вони сказали, що головна їхня операція – це війна в Україні, тому вибори для них вторичні. Не є це головна самоціль, для росіян це знищення українців головна ціль. От. Ну і, власне, до чого я хотів підвести. Е, губернатори всі підтримали, сто тридцять, сто сімдесят вісім республіканців підтримали, але є маленький нюанс. сто сімдесят вісім – це не всі. Так, підтримали молоді зірки, дуже круті, Окасіо Кортес, там ультраліва, ну от, яка колись працювала барменкою, а зараз три скликання вже конгресменом. Пет Бутічич, який був міністром транспорту і займався великим будівництвом Байдена, а перед цим був мером прекрасного міста і сам був кандидатом в президенти, він підтримав. Але це не всі демократи. Губернатори – це виключна е, прерогатива Байдена. Це ті, кого він назначав, і ті, хто йому винні. Тобто це його вертикаль. Ну, окей, там не так назначають, як в нас, але якщо вони обираються, вони обираються при Байдені за його підтримки. Президент приїхав, смс-ку написав, твіт написав, обрали. Розумієте, я про те, що вертикаль Байдена, ті, хто йому зараз завдячують, вони його підтримують. Але є інша частина партії, яка цього зараз не хоче. І, власне, ті всі, хто блокував йому рахунки, що, мовляв, ми не хочемо, щоб ти йшов, ти старий. І зараз ось цей торг, я думаю, що десь неділю ще точно протримається, а далі ми вже будемо розуміти, кого партія визначить. На початок серпня перший з'їзд. До речі, якщо Байден не йде, то він взагалі може бути один. Ну, друзі, Камала Харріс, Байден просить, ви підтримуєте чи ні? Зможемо ми з такою президенткою перемогти Путіна чи не зможемо? Напишіть в коментарях, підтримуєте ви її чи не підтримуєте. Донат для спецпризначенців на Херсонщину, дрони зі штучним інтелектом, які самі будуть визначати ціль, навіть якщо росіяни будуть блокувати для них контакт із нашим оператором. Ну і дуже важливо, підпишіться в цей час, це критично важливо, росіяни нас атакують, а ми навпаки будемо відповідати їм своїм ростом. Ну і вітаю нас всіх на нашому з вами каналі. Вперше ми пробили позначку сто мільйонів переглядів. Це дуже круто, це дуже великий масштаб, це якраз те, що знищує олігархічне телебачення в Україні, і це якраз те, що перемагає путінську пропаганду тут. Незалежні українці об'єднуються і якраз таки самі визначають, що дивитись, що слухати і куди донатити. Тому дякую кожному із вас. Хочу побажати вам гарного дня, переможного тижня. Бережіть себе. До зустрічі.